Це треба почати з цього. Як казав класик, точніше співав, і жодної хорошої пісні про тюрму. Паш, не вставляй їх. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми будемо розповідати вам про наші веселі події, які відбулися з нами. Я думаю, що ви помітили, що в якийсь момент ми перестали говорити на нашому YouTube-каналі нашу стару назву. І зараз ми вам пояснимо, чому. Насправді це відео потрібно було зняти давно, але, якщо чесно, не сильно було на це часу, і ми не до кінця розуміли, наскільки тема ця може бути для вас цікавою. Але ви продовжуєте задавати нам ці питання, і є така, скажімо, недосказаність, певно. Тому ми вирішили записати окремо для вас відео, щоб пояснити, як це сталося, чому це сталося і які враження ми від цього отримали. Ви знаєте, що раніше ми називалися Tesla Drive, але і вивіска в нас була також така красива, зі значком Tesla, Tesla Drive. Ось тут ми прикріпимо скрін, як це діло виглядало раніше. І покажемо, як це виглядає зараз. Ми пропрацювали досить довгий період з такою назвою, з такою вивіскою, і в нас все було добре. Ми популяризували серед вас і нас прекрасні автомобілі Tesla, які ми дуже сильно любимо, цінуємо, купуємо, ремонтуємо, обслуговуємо, привозимо нові з Німеччини. Тому ми вважали, що ми робимо, скажімо так, досить хорошу, корисну річ для Тесли в цілому, ну і для нас, звичайно, як для бізнесу теж. Але в якийсь період, точніше, в якийсь момент ми почали помічати певні дивні події в нас біля автосалону. Приїжджали якісь незрозумілі тоновані чорні великі джипи, стояли якийсь певний час перед фасадом і потім просто їхали. Таке повторювалось кілька разів. Ми це помітили, це було дивно, але ми посміялися і працювали собі далі. Але в якийсь момент Tesla до нас звернулася через своїх юристів, які працюють по Європі, а Україна – це Європа, якщо ви забули, я вам напам'ятаю. І сказала, що но-но-но, ви не можете використовувати слово Tesla в себе на Ютубі і, ну, в назві своєї компанії на Ютубі і як вивіску. Там цілий ряд претензій, насправді, скрін цього документу, який вони нам відправили, звичайно, ми ну, показувати не будемо, тому що це, ну, Скоріш за все, незаконно. Тому ми, як законослухняні люди, будемо цю вимогу виконувати. І вони нам дали певний період для того, щоб змінити певні речі. Якщо ви дивитесь наші відео до кінця, а це самі кращі наші люди, які додивлюються наші відео до кінця, ми навіть змушені були зробити дисклеймер про те, що ми не співпрацюємо з компанією Tesla і не є їхніми представниками, здається. Ну, якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви побачите цей самий дисклеймер і зможете точно його прочитати. Цитувати точно я зараз, на жаль, не зможу. Після такої великої, високої до нас уваги, нам, звичайно, це було спочатку дуже інтригуюче, але по-своєму приємно, тому що ми, я б не сказав, що ми супервелика компанія, ми насправді такий невеликий колектив, досить такий душевний, атмосферний. Тому нам було свого роду приємно, що сама Tesla звернула на нас увагу. Це було цікаво. І в тому переліку речей, які Tesla виставила до нас вимоги, щоб ми це поміняли або впровадили, ми це зробили. І навіть деякі речі нам вийшло певним чином обіграти. Тому у нас ось така тепер красива вивіска. Ми залишили буквочку Т, додали трошки ось тут для балансу, щоб просто красиво було на фасаді воно все виглядало. І з буквочок Есла ми зробили одну дуже цікаву штуку. Зараз підемо, покажу вам, що саме. А сам значок, який у нас там по центру висів, гарно так на червоному фоні, ми от перенесли всередину. Всередину можна. І з цих буквочок Есла, тут зараз поки трошки бардак, бо у нас тут реорганізація складу, але ми зробили таку надпис Sale. І у нас тепер тут буде зона розпродажу. Якщо будуть якісь машини там за зниженими цінами, ми будемо ставити саме цю красиву зону з такою красивим таким надписом. Ми ще, може, підключимо, щоб він світився, буде прям красота. І якщо ви дивилися ранні наші випуски на нашому YouTube-каналі, вони робилися якраз на цьому місці. І у нас там була красива вивіска така Tesla Drive. І цю вивіску ми теж переробили, поставили чуть повище, бо ми зараз змінили зону для зйомок. Але вона в нас, до речі, залишилась. Може, ми колись її розіграємо для наших самих перших підписників і YouTube-глядачів.
Теслівська водичка. Тому в нас з артефактів залишились тільки отакі от стаканчики з надписом Tesla Drive. Тому що ми просто замовляли їх дуже багато, і вони досі у нас ще є. Але ну, ми свої, скажімо так, зобов'язання перед Теслою виконали. Нам приємно, що на нас звертають увагу, що ми ростемо, розвиваємося і стаємо більш помітними. Ну і, звичайно, ми хочемо і працюємо в правовому полі для того, щоб нікому не заважати, а щоб ми всі разом розвивали те, що нам всім з вами подобається, а саме електромобілі, а конкретно Тесли. Ми їх дуже сильно любимо і вболіваємо за ці автомобілі. Питання, звичайно, до керівника компанії, ну, може, ми про це окреме відео запишемо. Хоча в відповіді на ваші коментарі, у нас там на каналі є відео, можете заглянути, подивитися. Ми, здається, на це відповідали, бо там писали нам коментарі, особливо в період загострення якоїсь хвороби цієї людини. Там була ця активність коментарів досить висока. І ми, в принципі, з цими коментарями згодні. Ви можете також писати коментарі до цього відео. Як ви вважаєте, наскільки, не знаю, чи коректно, чи розумно з точки зору Тесли на ті ринки, які активно розвиваються, а Україна, незважаючи на повномасштабне вторгнення і взагалі ситуацію в країні в цілому, як і фінансово, так і політично, продовжує рухатись в сторону електромобільності. Кількість машин зростає. І, ну, насправді для нас це приємно, тому що ми займаємося Теслами не від того, що це якийсь хайповий продукт, який можна там умовно легко вскочити і заробити купу грошей. Насправді це не так. Ми дійсно любимо ці машини, на них їздимо і від них отримуємо задоволення. І підпишіться обов'язково на наш канал, тому що наступним вийде відео, скоріш за все. Це відео про те, які є переваги конкретно в Тесли при всьому виборі електромобілів, в принципі, які зараз є в Україні і в світі. Тому що лінійка автовиробників, які пропонують свої електричні машини, вона розширяється, розширяється постійно, і автовиробники самі удосконалюються постійно. За що ми і любимо, до речі, електромобільний ринок, що він, напевно, самий цікавий зараз і самий активний в плані впровадження нових якихось цікавих технологій. Тому що, ну, на мою суб'єктивну думку, в бензинових машинах ми вже досягли якогось, можемо так сказати, не то що піку, але якоїсь там тупіка в плані розвитку технологій. Далі всі машини, які ми бачимо, якісь цікаві, вони або гібридні, або повністю електричні. Тому підписуйтесь на канал, дивіться наш канал Tesla. Не можна ж казати. Підписуйтесь на ваш і наш улюблений YouTube канал про Тесли T-Drive і зустрінемося в наступному випуску. Дякую.
<laughs> Паша. Ой.